Усім доброго дня і мирного неба. Козачок Полтавський, плаваюча коробка. І сам привод ен ша. Ось ен ша, привод, як видно. От так все зроблено. Такий шків і кріплення. Як я його буду тут кріпити. Зробив отаку, друзі, рамку. От так от. Зараз ще тут уварю таку пластину, щоб воно держалося з цієї сторони. От видно, да? І потім ставимо ен ша. Я вже так прихватив, виставив. Зараз надінемо сам ен ша. Рукою, звісно, не дуже вдобно. Дивіться. Отак він стоїть. Як видно, дивіться, така відстань. Це для натяжки ремня. Так він натягується. З цієї сторони покажемо. Отак от. Отак він натягується. Так він стає на місце. Зараз сходимо на ту сторону, подивимося, як там. І так, ось сам ен ша, два виходи. Тут воно ще нічого не прикручено, як видно. Зараз оцю ручку беремо, буде видніше. Отак, друзі. Тут Проходить, відстань є, де рульова колонка. Тут також злив е, в головці вода чи антифріз, щоб зливати. Все проходить, все нормально. Гадаю, буде нормально стояти воно і працювати. І натягується він нормально. Тут сім сантиметрів отут. От. Отак от тягнеться. Зроблено на три болта. Ось, друзі, дивіться, тут три болта. Важко держати мені. І тут от. Тут два болта, і тут один, тут пластина така поперечна. Тут один. І натягується вона. Ну що ж, друзі, працюю далі. Зараз все поварюємо. Потім все поставимо циліндри. Будемо заміряти шланги. Длину, длину гідравлічних шлангів. Продовжуємо працювати. Отак, друзі, вийшла в мене гідравліка. Отак. Розподільник трьохсекційний. На даний час дві секції заглушені. Тільки на плаваючу коробку стоїть. Зараз заведемо, я покажу, як воно працює. Мульчером ось вже працював, пробував, як воно. Працював навіть без коліс. Ну, тут є плаваюче крос, положення на розподільник. Оце воно так раз і воно держить. І коробка плаває. Піднімання вверх і держиш, відпускаєш отак от. А це опускаємо і оце плаваюче. Так в мене вийшло тут усе от поставити. ен ша десять лівих обертів. Так воно все стоїть, натягується оцим ось болтом. Цим болтом натягується так ремінь. Тут полік прийшлося так трошки обрізати. Воно нічого не мішає, друзі. Гідравліка є гідравліка. Набагато краще і легше буде працювати. Зараз підемо на ту сторону. Подивимося, як там стали гідравлічні ті шланги.
От отак от тут вийшло все. Отак. Нічого не мішає, нормально. Шланги товсті поставив. Захотілося мені їхати в Полтаву. Можна під заказ було це все зробити. Не було в мене часу просто. Треба було помульчувати. Це тільки що я все обдув. Після мульчування обов'язково треба продувати радіатор. Забивається, кипить і потім головку пробиває прокладку. <clears throat> Залишилося тільки трьохточку. Трьохточка є, тільки треба циліндр поставити, щоб піднімало плуг. Потім переробляти все будемо. І картоплекопалку, і сажалку, картоплесажалку. Ось такий, друзі, бачок. Бачок трьохлітровий, фільтр. Дивлюся, так непогано воно вийшло. Все компактно. Цей ящичок перекрасим. Тут зачухав так, ну, треба буде все перекрашувати. Це все позлазило. Краска не годиться тут зовсім. Що ж, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей.